Доброго дня, шановні глядачі по той бік екранів смартфонів і моніторів. На студійному годиннику 16 година 20 хвилин. У цій місцині дощова погода з бурями. Вологість повітря 86%. Ми разом з технічним редактором працюємо над черговим випуском фестивальної орбіти, в якій ми розповідаємо про перебіг подій другого фестивального дня у Міжгір'ї. Для вас тут багато цікавих несподіванок, зустрічей. А монтує для вас це відео Оксана Федорівна Маслей, керівничка Міжгірського відділення нашої академії. Вона же і завуч Міжгірського професійного коледжу. Також сьогодні вона завітала на фестивальне поле разом з відомим вокалістом Михайлом Івановичем Марковичем та членкинею Спілки письменників України, поетесою Ліліаною Косановською. Отже, дивіться, а ми говоримо до наступних зустрічей на фестивальній орбіті у наступних випусках. Наш відеоанонс. Завтра на нашому сайті буде розташована урочиста трансляція відкриття нашого 22-го міжнародного фестивалю юних талантів України і світу. Тож не забудьте, не пропустіть цю важливу подію, яку ви можете переглянути на сайті Академії нашої, написати свої враження, коментарі, за що ми вам будемо вельми вдячні.
До зустрічі!
Продовжуємо наш репортаж другого дня. До нас завітали гості зі Львова: Михайло Маркович, Ліліана Косанівська. А зустріли їх наші ж гості зі Львова, які прибули вчора. Тож ми сьогодні зустрічаємо шанованих гостей, які будуть працювати з нами впродовж сьогоднішнього дня. Ми будемо знімати вам майстер-класи, запишемо вам роботу наших гостей і далі буде. Що ж, продовжуємо наш відеозвіт. У нашому містечку Прибуло до нас зараз заїхала пані Оксана Маслей. Молоденька, молоденька бабусенька, якщо я так можу привітати. Прийшла до нас з гостинцями, з тортиком на нашу фестивальну орбіту. Тож ми, пані Оксаночко, ми вас вітаємо. Пане Михайле, будь ласка, заходьте.
Вітаю вас теж.
Дякую, дуже гарно.
І з вашими іменинами, з вашими, ви ж багата людина. Слава Богу, що всі.
Все, продовжуємо працювати, далі буде.